Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про новий тютюн, який я придбав, і про нові гільзи. Ось гільзи MR Tobacco. Фільтр у них 20 мм. Такі досить непогані гільзи, 1000 штук. Ось такі гільзи. Ось так вони упаковані. По 500 штук коробки. Ітого 1000 штук. Ось такі гільзи, 20 мм. Ось у них фільтр. Ось. Так, де мій фокус? Фокус. Ось такі гільзочки. Це поки самі найкращі гільзи, які я використовував. По 500 штук в кожній упаковочці. Тут я вже начав, тут ще запечатано. Ось такі гільзи. Ну, про гільзи це таке. Гільзи непогані, досить якісні. Ось такі гільзи. MR Tobacco. Так, тепер про тютюн. Помните, я вам розказував про той тютюн, який то, що він не б'ється, то, що він мене. Та я його еле випалив, чесне слово, я його більш ніколи в житті не буду брати в житті. Пішов я на ринок до себе і говорю продавцю: мені треба хороший, добрий табак. В общем, такий він іде в пакетиках запакований. Коротше, Індія. Правда, я забув, геть забув, як він називається, той табак. Що в мене був тютюну тому Virginia середній, це просто капець якийсь, це просто його невозможно курити, палити. І мені предложили індійський табак. Правда, я геть забув, як він називається. Вермишелька, все, і стоїть він 950, ні, да, 950 гривень за кілограм. Він йде в таких спресованих пакетиках. Такий, боже, як він пахне, люденьки, це просто ось такий тютюн. Так, де мій фокус забрав? Ось вермишелька. Як він пахне, це просто запах неймовірний, запах.
Вроді какао з кофе, таке щось він пахне. Ну, він без всяких там ароматизаторів, без нічого, він сам такий є по собі. Цей тютюн. Капець, це просто запах не передати словами. В горлі не дере, не пече, нічого. Просто класний. Пишіть в коментарях. Якщо вспомню, я вам напишу, отвічу, як цей тютюн називається. Це просто дивіться. Я кращого тютюну в житті не палив, якщо чесно. Ось такий тютюн. Бляха, не можу пригадати, Болівія, не Болівія. Ну, коротше, забув та і все. Ось такий табак. Тютюн. Без центральних жилок. Ні, де-не-де попадається. Ну не так, як в тому Вірджинії середньому. Гільзи рве, все це просто. Я його еле допалив, чесне слово. А це просто класний табак. Тютюн, я його завжди тепер буду купувати. Б'ється просто ідеально. Гільзи не рве. Нічого, просто класний тютюн. Ну, 950 гривень за 1 кілограм я віддав. Так його приємно курити, палити і все. Ти не психуєш, коли ти набиваєш ті гільзи. Ну, таке, знаєте. Я думаю, в кожного таке було. Хто б'є самокрутки ці. Ось такий. Ну як він пахне, це просто. Знаєте, запах схожий на шоколадний батончик такий. Знаєте, просто на шоколад. Або як розтоплюєте шоколад, пахне він. Так, оце так пахне тютюн. Це просто класний. Класний тютюн. Ну, я ж кажу, він таких спресованих, таких пакетиках іде. Ну, це таке. Я його время в такій коробці картонній його зберігаю. Время від времени я його зволожую. Ось і все. Зволожую, бризкаю водичкою. І ретельно перемішую його, щоб не перемочити його. От і все. Ну, тютюн, я вам кажу, це просто класний. Так що пишіть в коментарях. І я вспомню, як він називається, і буду вам відповідати. Тютюн бомба. Дивіться на фракцію його. Ось. Вермишелька. Просто класний тютюн. Бомба. Клас. Ну, запах це просто. Я жінки говорю, можна так його поставити, щоб в будинку запах був. Я ж кажу, розтоплений шоколад пахне.
Запах у нього. Ось таке. Відео коротеньке. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Україна понад усе!